Так у нас сохнуть горіхи. Збирали їх в дощ, мокро, але підсихають. Отак їх треба двічі на день так перекинути. У нас такі умови сушки. Клітки не робили спеціально для цього. Клітки вже були готовими, так що і під навіси також готовими. Використали то, що було в наявності. Без затрат. Горіхи закидаємо в клітинку повздовжню, тому що цього року горіхи дрібні. І якщо в 2,5 на 2,5 клітинку, то можуть висипатися. А тут 16 міліметрів, так що звідси нічого не висипається. Так само. Горіхи, які зібрані в дощ, вони темніші. Ну, що маємо, то маємо. Природою не покеруємо. Отак так перекидаємо, щоб вони краще просихали. За 2 хвилини тонну горіхів перекидаєш. А може і більше. Це 2 секунди, раз, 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 раз. Це все.